Сьогодні ми продовжимо будувати зображення у лінзах, закріпимо матеріал, тому що в попередньому відео вже з побудовою зображень у лінзах ми знайомились. І так, побудувати зображення предмета А Б згідно малюнка. Давайте малювати малюнок. Лінза збиральна, фокуси F. Ну і сам предмет А Б. Як ви помітили, раніше ми будували зображення, якщо предмет у нас А Б, він був перпендикулярний до головної оптичної осі, а тут ми взяли під деяким кутом. Ми вже вміємо будувати зображення точки А, вміємо будувати зображення і точки Б, тому давайте ці дві точки зображення їхні побудуємо. Першу побудуємо для точки А. Довільний промінь К, точка перетину з лінзою, він заломиться і піде через F один. Знаходимо цю точку F один. Пригадуємо, значить, паралельний був промінь і пунктиром це фокальна площина. Ось ця точка F один. Тоді, відповідно, в точці К заломлення відбулося. Пройшов промінь через F один, і ми одержали на головній оптичній осі точку, яка й буде А один. Отже, точку А один ми побудували. Далі давайте побудуємо зображення точки Б. Для цього будується перший промінь. Ми спеціально я беру другим кольором, щоб було трошечки якби зрозуміліше і видніше. Перший промінь, який не заломлюється, йде через точку О. Другий промінь паралельно головній оптичній осі заломлюється і йде через фокус. Зрозуміло, вони перетнуться, перетнуться у точці B один. Ми одержали зображення точки B один і А один. З'єднуємо ці дві точки і одержали зображення предмета А Б. Ну, як ви побачили, цей предмет приблизно такого самого розміру, обернений, але кут, саме цікаво, який був нахилу, він не зберігся, тому що кути не зберігаються. Єдиний кут, який зберігається, це прямий дев'яносто градусів. Давайте перейдемо до іншого завдання. Ось це завдання. Збиральна та розсіяльна лінзи, які мають однакові фокусні відстані F, розташовані таким чином, що їхні головні оптичні вісі співпадають. Побудуйте зображення предмета, який розміщено на подвійній фокусній відстані перед розсіяльною лінзою. Відстань між лінзами дорівнює F. Ну, перед цим зрозуміло, щоб е, більш зрозуміло стало, треба просто перейти до малюнка. Головна оптична вісь. Е, розсіяльна лінза буде впереді збиральної, тому вона є впереді. Далі чотири точки – це всі фокуси. Чому? Тому що вони, між ними відстань F, між цими е, лінзами. І сказано, що в них однакові фокусні відстані. Тому оці чотири точки це є всі точки F. Зрозуміло, що тут ще є й точки дві О, вони співпадають з нашими фокусами. Але ми їх не будемо ставити. Зрозуміло, це там, де лінза перетинається з головною оптичною осі, там і точка О є. Далі сказано подвійний фокус. У ній є зображення. Значить, давайте це зображення трошечки відділимо іншим кольором, і це нехай буде точка А. Побудуємо зображення точки А, А один, яке буде через дві лінзи. Для цього будуємо що? Перший промінь, який довільний. Одержуємо точку К. В цій точці К розсіється промінь. Але він піде через F один. Давайте знайдемо цей F один. Ось він, оця точка F один. Промінь, який розсіюється, К, ось він піде, продовження його через F один, але саме головне, що цей промінь доходить до іншої лінзи. І в цій вже збиральній лінзі цей промінь піде через, знову ж таки, точку F один, але він буде збиратися, не розсіюватися, а збиратися, і ця точка F один буде лежати у фокальній площині. Давайте її теж знайдемо. Для цього паралельний промінь, перпендикуляром, відповідно площина, і ось ця точка F один. Тільки для іншої вже лінзи, збиральної. Та була точка F один для розсіяної лінзи, ця точка F один для збиральної. Отже, наш промінь, який дійшов до збиральної лінзи, заломиться і піде через F один. Ну і зрозуміло, що він перетне нашу головну оптичну вісь у точці, і ця точка і буде наша точка А один. Отже, ми знайшли зображення точки А один. На цьому можна було б задачу закінчити, але давайте трошечки ускладнимо, верніше не ускладнимо, а просто якби дійсно е, побудуємо зображення предмета. Ми привикли, що предмет – це не точка, а це відрізок. Тому ось наш відрізок А Б. Щоб побудувати зображення предмета А Б, треба будувати зображення двох точок. Точки А і точки Б. Але тут прямий кут. Тому зрозуміло, що цей прямий кут повинен зберегтися. Давайте заодно і перевіримо, чи зберігся цей прямий кут, чи не зберігся. Будемо будувати зображення точки Б. Знайдемо його і побачимо, чи наша точка Б А один буде перпендикулярна до головної оптичної осі, тобто збережеться кут дев'яносто градусів чи ні. І так починаємо будувати зображення точки Б. Перший промінь це буде який і розсіюватись, і заломлюватись, тому що він іде спочатку паралельно до, до лінзи розсіювальної. Далі він розсіється і його продовження піде через F, фокус. Ось ми зробили. Значить, промінь попадає під деяким кутом до збиральної лінзи. Зрозуміло, що він піде через фокус е, побічний. І цей фокус побічний, нехай це буде точка F два. Ми не будемо її зображати, але зрозуміло, що тут все аналогічно. Ось ця точка F два, вона чуть-чуть нижче F один, і промінь через неї Проходить, і він буде чекати іншого променя, щоб з ним перетнутися. Який інший промінь? Ось цей інший промінь. Це той, що буде йти через точку О у розсіяльній лінзі. Далі він, проходячи через точку О, він доходить до збиральної лінзи, і там він буде вже заломлюватися. Але оскільки промінь цей пройшов через фокус, то він, фокус збиральної лінзи, то він піде паралельно головній оптичній осі. І, зрозуміло, він перетнув той, той перший промінь, який ми будували. Одержали точку Б один. Ну і якщо ви помітили, дійсно, тут кут буде теж прямий, тому що коли ми з'єднали Б один А один, цей кут зберігся. Отже, дев'яносто градусів дійсно зберігається. Але ось таким чином ми нагадали з вами побудови, різні побудови, різних точок і предметів. Я думаю, що вже ми матеріал досить добре закріпили, і мені залишається тільки подякувати за увагу.